Це буде начинка на налисники. Налисники ми забрали у моєї мами. Вона там зі своїми подружками, ми їх образно називаємо асакарки п'ятдесят п'ять плюс. Ну, тому що вони там всі, в принципі, більшість жінок у віці. І вони теж ж довго і нудно просилися, дайте нам якусь роботу, щоб ми теж були чимось зайняті. Два рази на тиждень. Ну, і робимо їм таке оптове замовлення там. Налисники, солодкі, скільки? сто п'ятдесят. Солоні, скільки? сто. Ті ж самі деруни. Скільки? Чотири відра. Понятно, вперед. А я зараз зварю м'ясо і буде з того начинка. двадцять четвертого ми ще не розуміли, що саме треба робити. Причому робити не з точки зору, типу, як тікати, а ми допомогли один одному, де вивезти дітей, де там з батьками перебратися на одну квартиру. Там. І у нас якийсь перший день був в такому, що кожна перевіряла просто там свій тривожний чемоданчик, збирала дітей. Це знову ж таки мені несе пиріжки дівчинка, яка а, втекла і не було її в Києві. Коли приїхала, сказала, я хочу бути корисна, дай мені роботу.
Це трохи неочікуваний поворот.
Якби я всім розказувала, то я ж не була партизаном. Тут що?
Кекси.
Так, я зараз... Чого ми почали готувати з самого першого дня? Тому що Богдані подзвонив один зі знайомих, який працює в ресторані, і він так і сказав: ми ресторан, відповідно, зачиняємо, у мене там запасів продуктів, ну просто вагони, тележки. Якщо ти знаєш, де вони потрібні, приїжджай, забирай. І у нас лютий місяць, війна, а у нас лежать свіжі помідори, листя салату, сельдерей. В принципі, з двадцять п'ятого числа ми вже знайшли наш районний тероборону. Тоді ж холодно, мряка, мороз. І ми просто побачили оцю чергу хлопців, дівчат, мужиків і, і жінок, які просто стояли в черзі, їх колотило від холоду, ну, бо вони просто чекають не записатися. Тут же був, була зварена е, кастрюляка на двадцять літрів борщу, завезена туди прямо так от. Причому ми ще, здається, навіть і шукали якісь чи тарілки, чи стакани, ну, щось же ж це треба розлити. Слава Богу, там, там було як. І сказали, у нас все є, давайте нам просто кастрюляку. І ми, типу, приїдете за нею через дві години. Зазвичай ми поки навіть цю каструляку віддавали, поки ми перепитували, що тут і як, нам виносили її вже пусту. Танюшек, зайчик, ми запізнюємося, починайте виносити нам їжу, будь ласка, ми будемо за три-п'ять хвилин.
Все, дякую, піднімайтесь тоді, да. Зараз буде. Знову ж таки, волонтерська ж спільнота, вона ж дуже щільна, дуже велика. І там другий раз тобі дзвонить волонтер з того ж самого Кременчуга і каже, тобі сир надо? Надо, щас тобі перезвонять, завезуть. І ти такий, як ти там в Кременчузі? І тут так, здрасте, я везу вам сир. Хорошо, куди везти? Туди. А там його багато, ну трохи є. Зараз вийде дід і у вас забере скільки дасте. Дід, ти сир получив? Получив. Там багато. Да, триста кілограм. Що? Давай кашу поставимо. Просто якщо риба буде текти, щоб у тебе ж знову...
Я думаю, що вона не буде, там не сильно я юшки набирала, ну.
Давай кидай.
Ой, сонечко.
Ой, кидай кришку. Я би кришку все рівно кину.
Став. Став. Да, і зверху я сейчас.
Мій дід перетягав триста кілограм сиру, поки ми там возили борщ туди-сюди, і я заходжу, а у мене балкон так от вище вікон коробки з сиром. І все це моцарелла для піцерії. Якась піцерія просто вигрузила всі свої запаси, які були. Яким чином вони знайшли мене, хто це був, я й досі не знаю. Але сам факт. Коли тобі казали, там щось тобі дадуть, ти ніколи там не перепитував, там скільки, чого, як ти. Давай, я придумаю, куди дати.
Можемо їхати далі?
Богдани на машині є наліпка з пекла тойса, там очманілі зайчики. А так як ми фактично там з першого дня приїжджали на тероборону, на батальйон і постійно щось вивантажували, хтось із хлопців каже, о, це, це ж, каже, ці очманілі, каже, що приїхали. І ми спочатку, типу, що? А він каже, ну наклейка у вас на стеклі. Ми такі, а, точно. І потім хтось каже, да, такі очманілі, каже, дівахи, каже, ганяють сюди, як навіжені. Ну і Богдана каже, так що, каже, може так і назвемося?
Тут спочатку люди жили, мало місця було, коли почали виїжджати, вирішили, що таке приміщення пустує, треба сітку плести. А сітку в нас є досвід плести ще з п'ятнадцятого року.
Скільки, Богдана, ми вже наплели?
двадцять точно сплели.
Я тут з вісімнадцятого числа вже, з вісімнадцятого березня. Спочатку різала тканину вдома, потім тут сітки довго не могли завести, вона з Бердянська чи звідки поступила, а потім повністю було дуже багато і багато було людей. І в ухах зелене, і все зелене, і в носі. Ну, але що там? Комусь то треба це робити. Дав би Бог скоріше до перемоги, бо там мерва, мерва. Не знаю. Просто плакати хочеться. Настрою нема ніякого, не до роботи, нічого. Це я тут працюю по десять, по дванадцять годин на день. Мене було тільки чотири вихідних. Це буде в понеділок вихідний, бо в мене день народження. шістдесят три роки мені буде. Як на роботу, як на праздник. Я знаю, що це потрібно, і то чим поскоріше.
Три тяжких моменти. Дуже реально тяжко бути терпимими до людей, які тебе не розуміють. А на що ви й досі це робите? А чого ви робите оце, а не оце там? Чого ти дитину не вивезла? Ти що собі думаєш? Дочекатися, поки подіє знеболювальне, тому що, ну, щоб там не було, як би не було важко, ти розумієш, тобі боляче, але ну, хлопці, які там воюють, вони ж не зупиняють бій, тому що у когось щось болить, вони далі те роблять. І ти так розумієш, що так чи інакше ти, ну окей, ну зірвала ти собі спину, ну шмальнула собі укол, да, там намазала ще й спину там якимось знеболювальним. Ну і третє, тяжко сходити в душ. Просто по-людськи сходити в душ. Перші дні то ж було, кажуть, ти не займаєш душ, тому що а вдруг треба буде ховати сім'ю там під час повітряної тривоги, і ти так заходиш і там чуть ли не влажною салфеткою по-бистрому. Зараз у тебе є змога, ти нібито з усіма домовляєшся. Все, у тебе є точно п'ятнадцять хвилин на душ. Ти заходиш, ти успіваєш зняти один носок чи одну футболку, і тобі або в двері дзвонять, або в телефон, або ще щось таке. Ладно, завтра. <laughs> І одіваєш назад і уходиш. То ще з майданівських часів. Одна із них, то що я ходила на Майдані. Тут висить дві форми. Це класична стекляшка, за які тоді були навіть суди. Це та, що на хлопцях там і горить, і плавиться. Вона й досі у мене тут висить для поховання. Ну, ми ще в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому році столкнулися з проблемою, що коли хлопців везуть ховати, форми немає. Ну, тобто, ти шукаєш форму, її взагалі ніде немає, а це ж, типу, герої, його треба в щось одіти. Ну, це, напевно, знаєш, так ще адаптація якась там, ну, не знаю, організму в цілому. Коли ти вісім років в цьому живеш, то ти абсолютно спокійно можеш сказати, у мене висить в шкафу форма для поховань. Ну, типу. Нам дають записки, які ми тоді вкладаємо, коли відсилаємо щось. А тут записки, деякі, коли читаєш, ну, вони реально просто важкі.
Посилки.
Да? Там мамині очі, бабусина хата, пам'ять дитяча, радість солдата, бабуся Наташа і дід Валерій. А отут, я коли першу прочитала, тримайтеся, синку, ми тебе обов'язково діждемось. Дід Валерій, старший сержант, навідник П П О. Тобто її вони прив'язують таке. Ми якось сказали, а можна ми почитаємо? Ну ми ж маємо знати, що вони. І от вони зав'язують їх, і в кожному теж є якісь...
Побажання.
Угу.
Воїн і захисник, достойний син своєї країни. Дякую тобі за мій, мій мирний сон. Пишаюся тобою, чекаю живим. Все буде Україна. Підпис Україночки. Я ще собі в чотирнадцятому році пообіцяла, що коли закінчиться війна нашою перемогою, я поїду по всім місцям боїв, слави і просто буду ставати на коліно, як кажуть, в кожному місті і селищі. Ну, просто тепер список цих селищ збільшиться. Забагато їх вже загинуло. Забагато.
Зараз ми робимо на сімнадцять, а взагалі у нас сорок п'ять. Ну, на вихідні.
Ну, це, це ми сніданок робимо фактично на двадцять. сорок штук ми робимо. А взагалі ми починали, у нас було шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять.
Тобто шістдесят п'ять кожен божий день. Було мінімум по два штуки, це сто тридцять начинених. Ну і, наприклад, якщо ті ж самі там оладки чи деруни, то треба було б хоча б по три штуки давати. Ну, чого я казала, що якщо деруни, то це значить чотири відра дерунів. Тому що, ну, їх по кількості, щоб покласти б хоча б по три штуки на кожного, то це треба було, ну, ого-го. Вечерю ми будемо робити на сорок п'ять сьогодні. Я грію соус болоньєзе. Вчора з вечора зробила тільки для того, щоб сьогодні мати час на згортання налисників. Казали, типу, дівчата, якщо ви будете нас так годувати, то у нас не буде мотивації закінчити цю війну швидше. І ми такі посміялись, ну, типу, ні, пацани, давайте ми вас будемо кормити смачно, тільки зав'язуйте оце все, <laughs> щоб швидше закінчилось. У мене взагалі ніколи не було думки про те, що якщо почнеться війна тут, то я десь поїду. Да, я трохи там переймалася про те, що в мене є донька. Збили ракету над Бажана, і хвостовик, найбільша частина, впала саме сюди в дім. За рахунок того, що е, металопластикові вікна, то їх відпружинило, і вони просто скинули мені вазони на підлогу, а вікна лишились цілі. А у сусідів, оцих наших два під'їзди, у кого були просто дерев'яні вікна, вони повилітали в деяких навіть з рамою. Напевне, то був перший мій раз, коли я розридалась навзрид.
Я можу робити абсолютно все, якщо я бачу свою дитину. От поки, ну, вона як мій криптоніт. От вона є, я здатна на все. Я розумію, що мені треба її убезпечити. Я розумію, що це якийсь певний егоїзм, то що я її лишаю тут. І, ну, у мене просто надзвичайна дитина, і я зробила так, як робила завжди. І я підійшла до неї і сказала, рішення приймаєш ти. І якщо ти хочеш їхати, ти їдеш. Ну, тобто, незважаючи там на моє там побажання чи ні. Моя дитина просто підняла на мене очі і сказала, і що, я лишу тебе тут? Ні. Ти ж тут з ума зійдеш. Я лишаюся з тобою. Ну, в принципі, все. Ми загрузилися, і оскільки ми їдемо на військовий об'єкт, маєте розуміти, що туди просто так зі зйомкою не можна. Тому побачимось трошки пізніше, коли ми нагодуємо наших пацанів.
Угу.
Привітульки! Очманілі дівахи, Богдана, я. Ми знову ж таки в дорозі. Ну, і як завжди, ми веземо гарячий обід, і бісквіт, і салат, і там у нас сьогодні риба, і якась каша, я забула яка.
І якась каша.
І якась каша. Е, сьогодні у нас заплановано ще декілька виїздів, тому ми з вами обов'язково побачимося ще в ефірах.
А якщо ви хочете ще побачити наші булочки, які ми теж сьогодні будемо завозити, то обов'язково залиште коментар. Бо я думаю, чи не забагато тих булочок для вас, бо для нас мало і мало. Я всіх цілую.
Чарівниця, ми погнали.
Я допомагаю їм виносити, вертаюся назад і починаю все мити. Якщо я завтра на роботі, я приходжу з роботи, прийшов в сім годин, і мию десь до пів дванадцятої, до одинадцятої так. Якщо я завтра не на роботі, значить я тоді утром встаю в вісім годин, десь пів восьмої, і починаю мити, поки вони починають готувати вже на обід. Посуда – це моє. Хай хлопці їдять, перемагають. О, і щоб це було швидше. Ми ще з, з Майдану, як почали це все, як то кажуть, і Майдан був наш повністю. О, з роботи на Майдан. На Майдан приїжджаєш, Маша дуже там. Всі знайомі, всі. Це наша країна, це мій дім. Так що таке діла? Ну, хай хлопці держаться, перемагають. І чим швидше, тим краще. Слава Україні!